Поруч із кінотеатром «Родіна» знаходився перший в області і третій в країні після Києва та Одеси панорамний кінотеатр «Панорама». Його збудували за проектом архітектора Льва Ветвицького у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році.
От він був побудований, такий цікавий півколо. Це е, оста-, останній, е, як кажуть, всплеск сталінського ампіру. Хоча тут нема декору, ну такий монументалізм.
Панорама – це був кінотеатр перший, якщо я пам'ятаю, широкоформатний. Спочатку незручно, тому що ти звик до, до іншої картинки якоїсь. Коли це простий екран, то він завжди був з чорним квадратом. А повно широкоформатний, він був дуже такий розтягнутий і не було цієї рамки. І, мабуть, і фігури акторів, вони теж трошечки такі розтягнуті були.
Цей кінотеатр, він теж був дуже популярний. Е, зараз він зберігся, тут ресторан, ну тобто можна теж казати про якусь спадкоємність як рекреаційних закладів. Ці будівлі, я вважаю, треба зберегти. Для міста вони мають великий такий бекграунд історичний і, е, можливо, їх в нових умовах якось по-новому використовувати. От, так що цей куточок, він, е, зберігає своє власне обличчя.